Доброго ранку, малята! Сьогодні гарна сонячна погода, і тому я запрошую вас на прогулянку до парку. Але щоб дістатися парку, треба правильно викласти доріжку зі смужок. Скільки всього смужок? Полічимо. 1, 2, 3. Правильно, усього 3 смужки. Чи всі смужки однакові за довжиною? Ні, різні. Спробуємо перевірити. Для цього візьмемо найдовшу і покладемо перед собою. На неї покладемо трішки коротшу. Якого кольору довша смужка? Блакитного, а коротша? Жовтого. Покладемо на жовту смужку зелену. Діти, яка смужка найдовша? Молодці, блакитна. Яка смужка найкоротша? Так, зелена. Довжина смужок однакова чи різна? Різна. А зараз візьмемо смужечки і спробуємо викласти доріжку. Спочатку треба покласти довгу смужку, потім коротшу, потім найкоротшу. Молодці! Добре впоралися з завданням. Наша різнокольорова доріжка привела нас до парку. Розгляньте, які дерева ростуть у парку. Берези, дуб, клен. Молодці, дітки! Скільки дерев у парку? Багато. А листячок на деревах?
Правильно, багато. А скільки сосен у парку? Одна. Ось ця сосна. Серед її гілочок заховалася цифра 1. Цією цифрою позначається число 1. Чи можемо ми позначити цифрою 1 усі дерева в парку? Ні. А чому? Правильно, дітки, бо дерев багато. А зараз обведіть цифру пальчиком, як я. Спочатку ведіть пальчиком повільно, а потім швидше. Спробуйте намалювати пальчиком цифру 1 на столі. Розумнички! Малята, викладіть цифру 1 за допомогою природного матеріалу, камінців, мушель, паличок, насіння клена. А зараз розгляньте малюнки і скажіть, що на них зображено. Чи можемо ми біля кожної картки покласти цифру 1? Ні, бо не на всіх картках зображено один предмет. Біля якої ви покладете картку з цифрою 1? Чому? Правильно, біля картки з квіткою, тому що квітка одна.
Молодці, малята! Дякую вам за старанність та веселу гру. Бажаю вам гарного дня. До побачення!